Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запорізькому районі через атаку кабами поранений чоловік, пошкоджено п'ятнадцять домогосподарств та будівля закладу освіти. У Гуляйполі еф пі ві-дрон атакував автівку, поранений шістдесятичотирирічний чоловік. Загалом за добу ворог завдав дев'ятсот двадцять два удари по Запорізькій області. За добу окупанти намагалися просунутися на Запорізькому напрямку двадцять шість разів, чотирнадцять атак відбили на Олександрівському напрямку, дванадцять на Гуляйпільському. У сімнадцятому армійському корпусі заперечили інформацію Діпстейт про окупацію Затишшя та Солодкого на Запоріжжі. Підрозділи тримають оборону разом зі штурмовими частинами, повідомили у прес-службі. Сьогодні відзначаємо День ракетних військ та артилерії. Військовослужбовці, які щодня прикривають побратимів на полі бою та завдають влучних ударів по противнику. Дякуємо кожному воїну за захист та бажаємо наснаги у знищенні ворога. Сили оборони вразили енергооб'єкт на окупованих територіях Мелітопольщини. Лише нещодавно колаборанти вихвалялися новою підстанцією для реінтеграції Запорізької АЕС, а сьогодні вже сидять без світла. У Запоріжжі відкрили інклюзивний центр для людей, постраждалих від війни та евакуйованих з прифронтових громад. Тут створені умови для комфортного перебування до двох тижнів, поки триває пошук безпечного місця проживання. Центр розрахований на сорок місць. Нині тут вже проживає подружжя з Гуляйполя. На Олександрівському напрямку бійці тридцять першої окремої механізованої бригади провели евакуацію за допомогою роботизованого комплексу. Боєць пораненою ногою двадцять днів перебував на позиціях, поки його нарешті не вивезли за допомогою дрону «Рись», яка здолала понад п'ятнадцять кілометрів небезпечного шляху. Запоріжець Сергій Турбін став чемпіоном Дефлімпійських ігор двадцять двадцять п'ять. У змаганнях з боулінгу в Токіо він посів третє місце, а загалом збірна України виборола сто нагород, зайнявши перше місце на Олімпіаді для людей з порушенням слуху. Гра в хованки не спрацювала. У потязі Запоріжжя-Перемишль прикордонники знайшли двадцятитрирічного молодика, який хотів перетнути кордон. Сховавшись на полиці для матраців, не вийшло. Дронарі тридцять третього окремого штурмового полку показали, як знищують ворога на Гуляйпільському напрямку. Ситуація там залишається напруженою, але наші захисники роблять усе можливе, аби зупинити окупантів. У Запоріжжі слідом за квітучою сакурою продовжуються несезонні природні явища. У соцмережах люди поділилися відео, як вони у грудні збирають врожай малини. Черговий доказ того, як сильно змінюється клімат у нашому регіоні. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.